Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую солодку випічку. Я беру, ось у мене відвар картоплі, щойно навіть видно, так? Щойно я готувала картоплю, у мене відвар залишився, я його не виливала. Значить, він ще теплий. Сюди я зараз буду додавати наступні інгредієнти. Відвар у мене вже підсолений, сіль тут є, додавати я більше не буду. Далі 20 мл олії, 100 г цукру, десь 15 г дріжджів, один білок, так як я буду змащувати випічку жовтком, я його ось залишаю, білок відправляю в тісто. Додаю трішки ваніліну або пакетик ванільного цукру і далі підсипаю борошно. Тісто ще достатньо клеїться до рук, але воно, в принципі, вже не розтікається. Тому в цьому випадку підливаю декілька столових ложок олії і змащую все тісто, щоб воно більше не клеїлось до рук і можна було його залишити, сходити. Ось таке в нас утворюється тісто. Далі накриваю його харчовою плівкою, ну і залишаю його на певний час, приблизно десь на годинку, щоб воно гарненько зійшло. Так, ось наше тісто. Далі, ось воно достатньо таке м'якеньке, воно збільшилось удвічі. Далі підсипаю поверхню борошном і буду його розкочувати. Для зручності тісто я розділила на дві частинки. Тісто виходить таке в бульбашках. Ось коли розкочувати, то тут достатньо багато ось бульбашок. Готуємо нашу начинку. Я візьму частково варення, густе варення, за основу змащую все. Далі ось я натерла яблуко, викладаю трішки яблучка. Друзі, ще візьму, у мене заморожена черешня. Також трішки вкладу заморожену черешню. Начинка – це справа така індивідуальна. Можна взяти лише варення, можна взяти лише яблука, посипати їх цукром. Тобто все, що ви бажаєте покласти всередину. Далі закручую в рулет.
Далі хочу нарізати порціями. Можна, звичайно, залишити його рулетом, зробити їх два, тому що це лише частина тіста. Я хочу зробити порціями. Нарізаю свій рулет. І те ж саме роблю з другою частиною тіста. Аналогічно. Булочки я виставила саме ось таким чином. Даю їм хвилиночок 20, щоб ще гарненько зійшли. Друзі, далі жовток змішую з 2 столовими ложками води і змащую булочки. Духовка розігріта до 180 градусів, відправляю випікатись. Булочки за бажанням посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося дивовижним смаком. Виходять вони достатньо м'якенькі, ніжні, ось бачите, які вони солоденькі, запашні.